Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі четверту сторінку усного журналу «Боротьба за свободу», присвяченого річниці вигнання нацистів з території України, яка відзначається щорічно 28 жовтня під назвою «Творчість». Навесні 1944 року, коли гнали окупантів з правобережної України, натхненний добрими звістками з фронту Володимир Сосюра написав свою поезію «Любіть Україну». Про складну долю твору і самого автора у цьому випуску нашого журналу.
Володимир Сосюра народився 6 січня 1898 року у Дебальцеве на Донбасі. Його дитячі роки минули на Луганщині. Восени 1918 року він у складі робітничого загону брав участь у повстанні проти гетьмана, а взимку став добровольцем армії УНР. Потрапив у полон і був засуджений до розстрілу, але вижив. У 1920 році Сосюру мобілізували до Червоної армії. У радянську літературу він увійшов з поемою «Червона зима», яку сьогодні назвали б прорадянською, а тоді критикували за махновськість. На початку 30-х років у Сосюри виник конфлікт з комуністичною партією, членом якої він був з 20-го року. Його книгу «Серце» заборонили. У 34-му році письменника виключили з партії та відправили до психіатричної лікарні. Вірш «Любіть Україну», написаний у 1944 році, став візитівкою сучасної України. Історія написання вірша «Любіть Україну». «Любіть Україну» написаний в Києві у травні 1944 року. Повне щастя перемоги і радості повороту в Україну я написав вірш «Любіть Україну», який студенти просили по кілька разів читати їм на літвечорах, говорив Володимир. 2 липня 1951 року радянська газета «Правда» засудила вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Письменника назвали буржуазним націоналістом та продажним бендерівцем, а вірш деякий час ніде не друкували. На вірш Сосюри звернули увагу після того, як він вперше з'явився у журналі «Звізда». На нього спрямувався шквал критики від радянських письменників. У статті «Правди», яка мала назву «Проти ідеологічних перекручень у літературі», його характеризували так: «Оспівує якусь одвічну Україну, поза часом, поза епохою, без сталінських п'ятирічок, без колгоспного ладу, в основі своєї є ідейно прочним твором, під яким могли підписатися лише Петлюра та Бандера».
Стаття «Правди» змушує глибше придивитися до творчості Володимира Сосюри. Прояви націоналістичної ідеології, національної обмеженості не є випадковим і поодинокими у його творчості. Не зрозумів ролі ленінсько-сталінської дружби народів і виступав із низкою занепадницьких, безідейних віршів, а то й прямо ворожих, як вірш «Любіть Україну», писав український радянський поет Андрій Малишко. Заборону на публікацію вірша «Любіть Україну» зняли 58-го року. Цей щирий, вистражданий поетом вірш, у кожному рядку якого велика любов і шана до рідної землі. Володимир Сосюра за свій вірш «Любіть Україну» зазнав переслідувань від кремлівської влади. І це незважаючи на те, що у 48-му році Сосюра було відзначено найвищою тоді нагородою – Сталінською премією за поетичну збірку, до якої входив цей знаменитий вірш. Його обвинувачували у буржуазному націоналізмі за патріотичну поезію. За таких обставин у поета виникла психічна хвороба, і він був змушений декілька разів лягати до лікарні.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квіті, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі прибивають нам путь, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Історія повторюється. На жаль. Дізнавайтеся, робіть висновки і любіть Україну.